Привіт, з вами я KAUKAY, я, коротше, вернувся. Так, ми будемо грати в Brawl Stars. Та, я вже в курсі, що вийшла обнова. Так. Зараз. Магазин. Так, іконочка. Гавса. Правда, в мене немає Гавса. І, кстати, в мене вже як от стільки бойців. Так. І що ще в нас з вами? Так, ми зараз швидко по наградам, кстати, скини за 30 гемів вообще класні. Так. Понятно, який подарок. Бляха, як так лагає. Кстати, я бачив тут квест на пін Білшифра вийшов. Так во, ми, може, цей квест виконаємо, ну хоча б чуть-чуть. Так, Роза, мені здається, класно буде грати. Так що ми пішли за Розою. Хоча, кстати, в мене вже є Грей. Правда, він в мене на маленькі ранги і на першу силу. Так, я його не буду. Добре. Я його хотів качати, але мені потрібно Ворона прокачати на максимальну. Кстати, хто не знав, у мене алмаз. У мене алмаз. Ну, був алмаз 2, але я його злив. Так. Бляха, мені би хоча б когось вбити. А, я ж бив вроде когось. Так, пам'ятаю.
Time to steal the show.
На. Бля. Бляха, я вмер. Ну, хоча б одного вбив. Так, окей, Грея зараз візьмемо. Кстати. Ні, ворона ще не можу прокачати. Во, Грей в мене. Так, йдемо за нього. Добавок і поапаю його. Так. Бляха, зря я потратив всі птички. Потрібно їх хоронити. О! Кстати, забув про цей пін, він мені дуже сильно сподобався.
Здохну. На. Мінус. Так, біля двох хороним. Во, оце вообще класний хід. Вже три бойця? Серйозно? А я тут дим навіть нормально. Стоп. Я на всякий так зробив. На всякий. Так, Шелі. О, я не знаю, чи я виграю Шелі, хоча в мене 8 банок. Так, перевіряємо кусти. Вона, напевно, біля тих. А, во Шелі, бачу. А вон. А, це боти. Ой. На. На. Бляха. Стоп. Я тільки зараз поняв. Минулі катки мене бот вбив. Серйозно? Бляха. На, получай. Дуринда. Господи, ви б знали, скільки в мене квестів. Їх в мене дофіга. Так, плюс 15 кубків. А я виконав багатьох квестів, так що в мене стільки. Окей, відкриваємо приз. Відео, напевно, довго, мені здається, получиться. Мені здається. Бо ми вряд ли виконуємо цей квест хоча б на 50, щоб 50 кілів було. Ну, або 100. Я не знаю. Коротше, або 50, або 100 кілів пускай буде, і відео закінчиться. Ще примерно ще 4 дня, щоб виконати квест. Ми встигнемо. На, получай. Я промахнувся. Ні, я не буду вмирати шостим. Ви серйозно? Пускай бот вмре. На. Так, зразу же нападаємо. На, на. Зразу трьох. Ой. Ну так, за катку я троє вбив.
За катку я троїх вбив. Де ж інакше? О! Динамайк. Все-таки покалечив. Розумний Майк. Фу. Так. Прыжок я, якщо чесно, не знаю. Я вгадав. Так, окей. Убили. Скільки за катку? Вроде 5 убив. Так. 22. Окей, попитаємося 75. Ну, якщо вийде, бо я відео вроде тільки начав. А я вернувся спустя місяць, так що потрібно довге відео зробити. Так. Хто додивився, лайк поставте, будь ласка. Так. <coughs> Йоу, Роза. Здохну, здохну, здохну. Здохну. Я не побачив. Ай. Больно. Мене зажали. Мене зажали. Так, один кіл зробив. Фух. Коротше, потрібно, щоб ніхто швидше не вбивав друг друга, щоб я всіх вбив. Але так, звісно, що не вийде. Стоп. Я правильно думаю, якщо создати дружеский бой і там безкінечно лупити, ну, типа, своїх друзів, то так буде квест виконуватися. Точно! То це ж можна так виконати квест. Ну, якщо я не помиляюсь. Я так близько, ой. Я щось близько. Бляха, троє. Я такий злий. Кстати, хто не скачав нову ігру Моко, скачайте, будь ласка. Пем. Тікай!
Ну добре, не обов'язково її качати. То що зразу не поіграти. Хоча, на що я всім вам говорю? Хоча, хто не знав, я вам сказав. Але напевно всі знаєте. Я один кіл за катку зробив. Ну ё-моё, так. За кого класно граю? За Едгара я так собі граю. Він мене на великих кубках, мене зразу ж вб'ють. Так. Давайте по квесту Мортиса когось візьмемо. Так, о, плюс геми. Так, о! Я не побачив, мені ще сотку тих монет і все. У мене ворон буде максимальний. Я зможу міфічно розблокувати, правда, у мене тільки алмаз перший. Але максимальний ранг це алмаз другий. Стоп. А, я ж вам казав про алмаз другий. Вибачте, щось повторяю. Я не думав, що я топ-8 займу. Вибачте. Окей, попытка номер 2 за Мортіса сьогодні поіграти. Так, я сьогодні вообще в Brawl Stars не заходив. О, зараз поіграю тільки. На, убив. Блях. Ну, чекаємо третьої тички. Постараюсь тички не тратити на просто приближення. А на тікати потрібно тратити, бо мене чуть не вбили. Так, ну його я можу завалити. Ні, Мортіс криса. Як? Я гаджет не встиг прожати. Вибачте, окей. За Мортіса я погано, погано граю. Містер Пі. Маленькі ранги. Можу і нормально поіграти. Напевно, ми 75 не наберемо такими темпами.
На, на, на. О. Так. Але плюс містер Пі, що він може наносити двойний урон. Це дуже класно. На. Мінус двоє. Так? Бачив здання. Стоп, мені здається, проти мене ігроки грають. Ні, мені так здається. А може і та ігроки просто малі кубки. Так. А, нет, они не. Стоп. Куда ведут мої мистер Пингвиншки? А, ха-ха-ха-ха. Мінус. Так. Це містер Пі бомба. Такими темпами я вже наб'ю 50 кілів. Стоп. Бля. Так. Будь ласка, із стардропів випадайте мені монети. Мені ще чуть-чуть, щоб прокачати ворона. Кстати, я замість Грея на розблокировки мог получити Фінкса. Але все погано сталося. Окей. Угу. Так, вам не обов'язково це знати. Так, я хоча б маю вже 5 банок. І зараз здохну. Ну от як можна було здохнути? Ну добре, хоча б один кіл зробив. Це мене радує. Якщо я буду постійно вмирати, то це буде довго займати час. А останнє моє від... Так. Слухайте, в мене якась привичка щось повторяти. Так що буду чуть-чуть мовчати. На, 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 на. Бляха, не трать тички. Господи. Во, двойний урон наношу. Ну майже. Двойний урон. Во, двойний урон наношу. Нащо мені так багато тичок тратити? У банок ХП не хилиться. Це факт.
Так, якщо б я не пішов, я би не здох. Добре, я би мог і не здохнути. Так. Якщо вже в цій катці я знов тільки один кіл зроблю, то я міняю персонажа. Ніфіга собі, тут містер Пі ще є. Так. Стоп, в мене алмазний ранг. Як я можу просто? У мене алмазний ранг. На. Сем, Сем, Семушка, Семушка. Господи. У мене клички просто ідіотські. Так. Получай! Фу. Слава Богу. Чё, иди. Кстати, по Clash of Clans я вряд ли буду снимати. Бо мені більше. Ну, коротше, по Clash of Clans я вряд ли буду знімати. Вряд ли. Може, буду ще знімати, але це не точно. Так, я чувствую, що я вже більше ніж одного завалив. Напевно. Якщо чесно, я не знаю. Так. Так, я двох завалив. Так, 11 кубків. Так. Опа, Менді, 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 иди сюда. Иди сюда. Ха-ха. Господи, я як серійний убийца угрожаю комусь. На, мінус один. Так, на банки не відвлікаємося, потрібно добивати банки із ігроків. О, бачу мітку. Мансує! Він мансує. Йо. На. Не наніс урон. Так я що дістану. Так він розуміє, що він все одно умре. Куда?
Так, троє. Будь ласка. Ах ти ж долбаний кіт. Я хотів завалити. Ти долбаний кіт. Так. На. На, я тут заспавню. Не дай Бог він на мене. Йо-майо. У мене 2 кіла. Коротше, я за містера Пі буду, напевно, довго, так що. Якусь інакшу виберу. Кого тільки? Вольта. У мене ще на нього класний скін. Але я на всякий візьму Вольт Лайтера. О. Окей, я не здаюсь. Ми добре, до 70, до 75 вряд ли ми будемо грати. Давайте хоча б до 50. Бляха, економ тички. На, економлю. На. На. Як можна було зразу вмерти? Коротше, логіка KAUKAY, просто вмерти. Клас. Аплодисменти. Так. <coughs> Блін. Я вже півгодини знімаю це відео. Йо-майо. Ну, добре, майже півгодини. Так та падла мене вбила. Получай. На. Так, используем ульту. На. Я хочу всіх вбивати. Не вбивайте. Стоп! Вона зараз б'є Хенка. Ні-ні-ні-ні-ні. Я буду вбивати. На. Все. Сюди. Я буду тільки вбивати, поняла? У мене вже четвертий рівень.
Хто посмів вбити? Мене четвертий рівень. Вам жопа. Ви це розумієте? Вам жопа, кстати, у мене, кстати, є більше п'ятого рівня. Ну, вроде з гіпером є. А якщо без гіпера? Нащупав. Нащупав. Ні, більше немає. Я просто так просрав свою ульту, клас. Ну, вроде попадає. Так. Я подумав, що я вмер. Так, окей, 4 кіла, це вже непогано. Це нормально. Класно. Окей, мені ще чуть-чуть. Ну як чуть-чуть? Якщо я буду постійно зливатись, то не чуть-чуть. А якщо нормально буду грати, то мені ще чуть-чуть, і в мене буде 50 кілів. А 75 довге відео получиться. Ах ти ж. Мортіс це самий бісячий персонаж. Добре, кіт самий бісячий, але Мортіс теж чим бісить. Окей, у Вольта дуже дуже атака така. Та добре, <laughs> кого обманується, я просто не вмію грати. Так. О. Добре, добре. Фух, якщо 45 наберу на Грея, то я не знаю, що буде. То я не знаю, що далі буде. Тобто хоча б 6 кілів зробити. Добре, звісно, не за одну катку. За 5. Я отак от решив. Ну, якщо я буду постійно зливатись, то мені це, звісно, що буде важко. Так, добре. Я мог і не злитись. Знаєте як? Просто не лізти в це діло. Окей. Залишається 4 катки. Добре. Це виглядає, звісно, легко. Та це і є легко. Я Грею отримав десь 3, ну добре, 4-5 днів назад. Але я на ньому ніколи не грав. Максимум там десь вчора, після вчора. Один разок поіграв, набив такий ранг і все.
А, як лагає, що з інтернетом? Окей, це не проблема набрати 50. Та бляха, чого я не попадаю? Бляха, я тримаю на одній тичці. На. Так, де тут? Все, три тички є. Так, мені здається, я так і думав, що там Мелоді. Так, пофіг, що в неї більше банок. То в неї більше хп і, напевно, більше урону. Мені жопа. Я сказав. Я ні одного слова не зробив, правильно? Правильно. Окей, я поняв, що за Грея важко грати. Так. Добре, обманюю. Окей. Так. Уровень силы. Ну, пускай він буде. Фух. Будь ласка, набери хоча б 50, якщо я сам до себе. Ні, реально, я вже півгодини знімаю і не можу набрати нормально. Та, бізнес, бізнес, блін. Отакий бізнес. По моєму смайлику. Не знаєте, який у мене настрій. Добре, я не аж плачу. О, тік, легка жертва найдена. Довбана автоатака. Наша автоатачу. От задають мені питання таке, наша автоатачу. А я говорю. Точніше, я нічого не говорю, просто свалюю. І це завжди становиться секретом. Я його вбив. А це рахується? Це не рахується. Це не рахується. Міфік? Який нафіг скін? Епік? Ну ви не могли мені дати золото. Вибачте, 25 тисяч і 500 300. Стоп. Новий один. Через 11 днів закінчиться, ви серйозно? Окей. Короче. Якщо говорити сам до себе, я просто хочу швидше набрати 50. Я і так же знімаю півгодини, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Там.
Just take it up with my accountant.
Мені важко. У неї дві банки, у мене одна. Іди нафіг. З інтернетом. Фух. Так, у неї урон дуже маленький у Олі, так що можемо і убити. Ульта. Тупий! Тупа, тупа. Коротше, 50 мені дуже важко набирати, так що, будь ласка, вибачте, але пускай буде 40. Що ж, з вами був я, KAUKAY, підписуйтесь на канал, ставте лайки, жміть на дзвіночок, пишіть коментарі і всім пока!